На рисунку зображено коло з центром у точці О і кут АОЦ дорівнює 120 градусів. Ось він, кут АОЦ дорівнює 120 градусів. А потрібно знайти кут АДЦ. Кут АДЦ, він вписаний, і він дорівнює половині свого центрального кута або половині дузі, на яку він спирається. Кут АДЦ спирається ось на дугу АБЦ. Значить, він дорівнює 1 друга дуги АБЦ. Кут АОЦ, ось цей кут, дорівнює 120 градусів. Отже, кут АОЦ, ось цей кут вже дорівнює 240 градусів. Тобто і дуга АБЦ дорівнює 240 градусів. Тобто 1 друга помножити на 240 градусів дорівнює 120 градусів. Тобто кут АДЦ дорівнює 120 градусів.